Вітаю вас на каналі Пора рук. Отак у нас хазяї роблять зі своїм сміттям. Виносять це в посадку, яка поруч. Ось тут люди живуть. А вони собі тут розчистили, розширили, захватили трішечки посадки. Цій посадці вже дуже багато років. Я ще в школу ходила, це вже вона тут була така, ну, не те щоб засмічена, але трішечки було там сміття. Ну, якась пляшка, може, валялася ще, папірець якийсь. От. А зараз сюди вон розчистили собі, <laughs> бачите, таку, ну, метрів до 10. От, а тепер сюди виносять хазяї, ті, що поруч живуть. Ну, звісно, з іншого кінця села не піде ніхто виносити сюди мусор. Це ж, ну, точно, що не так. А ті, хто поруч живе, тут захаращено все таке. От. Не те, щоб така вона, ну, якась така густенька, як лісок, ну, звичайна посадочка. Але можна було тут і грибочки інколи навіть позбирати. Тепер же грибочки не позбираєш, тому що таке тут робиться, бачите. От, і ніхто не збереться його тут ні прибрати, нічого, тому що нікому нічого не потрібно. От, виносять сюди робочі, як ремонтують залізничку, тут виносять, бачите, ну і таке. Ось так видно. Шкода, звичайно. Ну, це ж не вона одна така. Це вони всі ті, що близько від сіл, може, десь якесь є село, там, де прибирають люди чи що. А у нас то ні, тому що нема кому організувати і нема кому робити. Так що такий лісочок, така посадочка.